Корисна небезпека. У Сумах біля третьої школи почали встановлювати базову станцію мобільного зв'язку. Забудовник – один із українських операторів. Батьки школярів і жителі сусідніх будинків незадоволені. Кажуть, до шкільної території всього 20 метрів. Хвилюються через шкідливе випромінювання. Компанія-забудовник, у свою чергу, будь-які порушення норм заперечує. Мовляв, таке розташування вежі навпаки зменшить негативний вплив. На чиєму боці правда, дізнавалася Юлія Настенко.
У третій школі переполох. Кілька днів тому поблизу Альма-Матер почали встановлювати телефонну вежу. Керівництво закладу зреагувало миттєво. Мати таку сусідку не хочуть.
Всі занепокоєні здоров'ям дітей, плюс до того тут знаходиться Сумська міська лікарня, станція переливання крові, швидка допомога в цей радіус попадає.
Батьки школярів у паніці оголошують протест зведенню вежі.
Нам хватает и так облучения мобильными телефонами и всем остальным. А еще плюс, если вышка будет стоять, это вообще для наших детей губительно.
Это вредно для здоровья школьников. А если санстанция хочет, пусть у себя на здании размещают хоть 10 вышек, если они считают, что это полезно.
Мешканці сусідніх будинків від новини теж не в захваті.
Я занимаюсь пчелами, и покуда еще вышек не поставили, уже у меня из 9 5 семей пропало. Это начало. Тараканы все пропали, крысы пропадают, мыши пропадают. Осталось только людям пропасть.
Ті, хто монтує вежу, на камеру розмовляти неохочі. За коментарями скеровують до центрального офісу, аж до Києва.
У нас немає повноважень давати інтерв'ю засобам масової інформації. У нас такий регламент в компанії існує, що тільки дає роз'яснення наша прес-служба.
У головній ставці мобільного оператора запевняють, всі санітарні норми витримані. Крім того, таке розташування радіооб'єкту навіть корисне.
Ми працюємо там, я не знаю, не тільки українському, а й міжнародному законодавству підлягаємо. Тому дуже всі ці стандарти якості, які є в компанії, вони там кожного року перевіряють безпосередньо передавач, такий самий, як в базовій станції, ну, менш потужний, звичайно, але він безпосередньо біля вашого <laughs> вуха знаходиться, біля вашої голови. І от чим ближче базова станція, тим менше потрібна потужність в телефоні.
У санстанції цю інформацію підтверджують. Причин для хвилювання через появу саме цієї вежі не повинно бути. Але перевіряти споруду будуть ще декілька разів.
Після того, як він буде збудований, він пройде санітарну паспортизацію в закладах Державної санітарно-епідеміологічної служби, де будуть проведені математичні розрахунки санітарно-захисних зон та зон обмеження забудови, і ці розрахунки будуть підтверджені інструментальним шляхом, тобто проведені Інструментальні виміри рівнів електромагнітного поля.
До слова, в Україні стандарти щільності електромагнітного випромінювання найжорсткіші – 2,5 мікроват на квадратний сантиметр. Європейські вимоги безпеки щодо такого обладнання майже в 10 разів менші. А, наприклад, в країнах Скандинавії нешкідливим вважається випромінювання до 100 мікроват на квадратний сантиметр. Юлія Настенко, Андрій Геращенко, Олександр Гордус. На часі новини.